Українські Карпати прекрасні і величні. Про ці гори вже писали античні історики, про них добре знали в Римській імперії. За тих часів ці гори називали Сарматськими горами. Власне, русини, які їх населяли, називали ці гори Бещадами. Свидовець – гірський масив в українських Карпатах, простягається у межиріччі Тересви та Чорної Тиси. Свидовець – це масив насправді унікальний, до слова, чималий, його протяжність близько 60 кілометрів.
Масив Свидовець – це саме велика гряда гір одного масиву в горах Карпатах. Він об'єднує декілька гірських хребтів, які мають свої власні назви, але в загальному прийнято називати це масив Свидовець.
Усі пори року сюди навідується чимало туристів, аби відпочити, пізнати природу та дізнатись більше про себе та свій внутрішній світ. Так само Руслан. Приїхав сюди з Коломиї, в горах перше, але каже, що хоче залишитись тут назавжди.
Вчора прийшов на Драгобрат, переночував, погода була щось не дуже хороша, але сьогодні піднімався в такий туман. Просто думаю, я хоча б піднімусь, раз я вже сюди прийшов. Я перейшов за хребет, тут чудесна погода, сонечко. Супер. Я от йду і думаю, що мені треба вирішити справи вдома в місті і перебирати жити сюди.
Один з найпопулярніших маршрутів для туристів – урочище Драгобрат, звідки видно і Говерлу, і Близниці, і весь Свидовецький масив. Зараз ми знаходимося в урочищі Драгобрат на самій вершині гори Стіг, її висота 1704 метри над рівнем моря. Стіг – гора, висота якої більше 1700 метрів, за 4 кілометри від неї вершини Близниць. Ще трохи далі унікальне гірське озеро Дагаска. Особливо популярний маршрут від вершини гори Стіг, що в урочищі Драгобрат, до гірського озера, унікальної водної гладі, яка живиться підземними водами.
Це саме велика водна артерія цього масиву. Значить, озеро підземного живлення, дуже прозора і вода.
До озера Дагаска прокладено чимало пішохідних маршрутів. Не заблукати в горах туристам допомагають маркування, які показують, до якої гори скільки і в якому напрямку потрібно рухатись.
Вражень більше, ніж їх можливо описати словами. Не можу порівняти з іншими горами, але дух захоплює. Оскільки другий раз, то знаю цей маршрут. Один раз, правда, ми <laughs> зблудили з дороги, але перший раз йшла з тим, хто вже був в курсі. Але якби не знали маршруту, то я думаю, що ці мітки нам би дуже допомогли. Тому ми б їх використовували. Тому вони потрібні, ставте більше і частіше.
Маркуванням маршрутів і займається громадська організація «Карпатські стежки». Кажуть, роблять це, аби допомогти тим, хто любить гори, не заблукати, адже природа помилок не пробачає.
Найбільш популярний маршрут – це з урочища Драгобрат, де знаходяться туристичні притулки. І також дуже багато маршрутів з села Лопухова, це Тячівського району, з Кобилецької поляни.
ну і самого Рахова.
Та, як не прикро, людина залишає сліди присутності тут, де природа все ще залишається першозданною. За туристами-активістам доводиться прибирати сміття, адже не всі усвідомлюють, що все своє треба забирати з собою.
Є туристи свідомі, є не дуже свідомі, які залишають після себе багато бруду, мусору, пластикових пляшок. Ну і одним з напрямків нашої діяльності, крім того, що ми маркуємо ці стежки, показуємо людям, ми прибираємо за ними мусор.
Ті, хто в горах побував раз, кажуть, обов'язково повернуться, адже звідси світ виглядає інакше. Тут інакше сприймається і час, і простір, і власне усвідомлення людського буття та людських цінностей.
Що вони мені показують, наскільки величність має Бог, який їх сотворив. І тут можна відпочити душою. Тут масу емоцій получаєш. Тут вони більш різнобічні, ніж в якихось інших місцях. Звісно, відривайте дітей від комп'ютерів, ідіть їх в гори. І тоді не будуть у вас і здорові, і розвинуті, і все буде окей.